Доброго дня! Мене звати Інна Лаврик, і я вихованка гуртка «Магія рослин» Полтавського обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Цього року ми проводили дослід на тему «Вплив прищіпування верхівок головного стебла гарбузів на врожайність і строки їх достигання». Мета досліду – вивчити вплив прищіпування верхівок головного стебла гарбузів на врожайність і строки їх достигання. Об'єкт дослідження – гарбуз, сорт рожевий банан та кавбуз. Схема досліду. Перший варіант – дослідний. Вирощення гарбуза способом прищіпування верхівок головного стебла. Другий варіант – контрольний. Вирощення гарбуза звичайним методом. Гарбуз – це однорічна теплолюбива трав'яниста культура. В умовах України його вирощують в усіх зонах у відкритому ґрунті посівом насіння. За тривалістю вегетаційного періоду від сходів до біологічної стиглості розрізняють ранні, середньостиглі та пізньостиглі сорти гарбуза. Плід гарбуза – це несправжня ягода, тобто гарбузина. Всі вони мають насінне гніздо, заповнене плацентою та насінням. Плоди гарбуза розрізняються між собою за величиною, формою, забарвленням та насінням, залежно від виду. Перед початком дослідження на навчально-дослідній земельній ділянці ми підготували ґрунт, розпушили його за допомогою лопати та граблів, видалили з ділянки бур'яни. Потім підготували насіння до висадження, перевірили його на наявність пошкоджень та гнилі. Посів насіння здійснили 13 травня 2024 року. Для висадки насіння гарбуза використали квадратно-гніздовий метод. Глибина гніздового заглиблення становила 5-6 см, відстань куща один від одного – 1 метр, кількість насінин у гнізді – 2 штуки. Кількість гніздових місць становила у дослідному варіанті 9 штук, у контрольному варіанті також 9 штук. 22 травня 2024 року через 9 днів з'явилися перші сходи рослини. Кількість сходів, тобто гніздових місць, становила у дослідному варіанті 5 штук, у контрольному варіанті 6 штук. Кущі обох варіантів дослідження сформували по 3 стебла. На кожному стеблі дослідного варіанту після прищіпування утворилося ще по 3 бічних стебла. На стеблах гарбуза обох варіантів з'явилося по 2-3 плоди. Кількість зав'язаних плодів дослідного варіанту склала 13 штук. Загальна вага урожаю дослідного варіанту склала 53 кг 700 г. Найважчий гарбуз дослідного варіанту склав 9 кг 75 г. Кількість зав'язаних плодів контрольного варіанту склала 14 штук. Загальна вага урожаю контрольного варіанту склала 55 кг 110 г. Найважчий гарбуз контрольного варіанту склав 10 кг 410 г. Отже, за результатами дослідження можемо відмітити, що загальна вага дослідного варіанту склала 53 кг і 700 г, що відстає від контрольного варіанту на 1 кг 410 г. Ми вважаємо, що прищіпування стебла гарбуза не є хорошим способом для збільшення врожаю. Для вирощування гарбуза ми рекомендуємо контрольний варіант, а саме вирощення гарбуза звичайним способом. Дякую за увагу!